Після дощу потепліло на дворі, розправились листочки у рослин, тополі пахнуть терпко срібнокорі, і ледь помітно хмар у небі плин. І настрій теж прозорий, мов озерце, вдихаю цей весняний аромат, і несміливо відкриває серце мені своє, пробуджуючись, сад. Сади пливуть над містом, наче сни, розбризкуючи білі акварелі. Погожий день з палітрою весни малює сонце на блакитній стелі. Його проміння ниття золоте тече вниз до зеленої долівки, і від того ще хутчіш трава росте, і спалахують кульбабині голівки. У пахощах сріблястої бузковості серпанком солов'їний спів повис, і місяць в оксамитній невагомості примружився, позиркуючи вниз. Повільно над полями і дібровами, мов спогади тумани попливли, і дерева нерозгаданими мовами шепочуть, як колись людьми були. Село, мов писанка пасхальна, лежить в заквітчаних садах, церковні дзвони величальні пливуть і тануть в небесах, у блакитнім сонячнім склепінні, звідкіль на землю сходять сни, а в душу сходить просвітління від квітів, дзвонів і весни.